І п'ятий автомобіль — це у нас Nissan Rogue 2021 року випуску. Автомобіль у нас 2,5 бензин на повному приводі, отримав пошкодження по переднім навісним елементам. Виграшна ставка склала 8300 доларів. Такі автомобілі починаються від 23 тисяч доларів на ринку України. Отож, вигода для нашого клієнта склала близько 4 тисяч доларів. І шостий автомобіль — це у нас Tesla Model Y в комплектації Performance 23-го року випуску. Автомобіль має всього-навсього 1000 кілометрів пробіг. Автомобіль отримав пошкодження у нас по панорамі. Виграшна ставка склала 16 500. Такі автомобілі починаються на ринку України від 33 тисяч. Вигода склала близько 5 тисяч доларів. І сьомий автомобіль — це у нас Mazda CX-5 2019 року випуску, 2,5 бензин на передньому приводі, комплектації Touring. Пошкодження отримав по передній частині. В автомобілі пробіг всього-навсього 30 тисяч кілометрів. Виграшна ставка автомобіля складає 6400 доларів. Дані автомобілі на ринку України починаються з 25 тисяч доларів. Тож вигода клієнту склала близько 3,5 тисяч доларів. Підбирайте автомобіль, ставте плюс під цим відео і отримуйте індивідуальний підбір авто під ваш запит.